Снимай, снимай, поки є.
Юля. Юля.
Вітаю!
Юля, ти задоволена тим, що сталося тепер?
Так важко зараз щось говорити, але я не просто задоволена. Це для мене, напевно, найважливіша перемога в моєму житті, коли е, я розумію, що був такий момент, коли просто хотілося опустити руки, зневіритися всьому і сказати досить, досить, тому що вже сил не було. Але якийсь внутрішній таке мій стержень говорив, що Юля, ти не маєш права, ти маєш довести собі в першу чергу і вистояти за себе. Тому ти мусиш. Ти мусиш вистояти і довести, що за правду варто боротися, і справедливість завжди, вона рано чи пізно, ну, життя поставиться на свої місця. І я сьогодні дякую Богові за найважливішу перемогу в моєму житті. Якби повернути все назад, я ніколи би в житті не зробила би інакше. Я би знову випустила в ефір матеріал, я би знову на нараді директору сказала в очі те, що я йому сказала. Я тепер можу, як і дивилася гонорово в очі кожному, так і дивлюся, так і дивитимусь. І я дякую Богові, що Бог мене почув і що за свою правду я сьогодні відстояла і перемогла.
Ну, ти вистояла не тільки себе, ти вистояла своїх колег, які з тобою пішли, і Гончарук, і ось на колега твій також, який у знак солідарності з, з тобою звільнився був Никифоряк.
Звільнився.
Так що...
Зараз, звичайно, трішки емоції говорять за мене, і от я кажу, що... Але це я говорила неоднократно і повторю ще раз, що ця перемога була важлива не тільки для мене. Звичайно, це перемога навіть не тільки Сафтенко, Никифорюка і Гончарюка. Це перемога всіх вільних журналістів, які коли-небудь за свою правду від керівництва отримували наганяючи якусь диктатуру. Це є доказом того, що треба мислити вільно, говорити правду, правду доносити людям і е, доносити ту правдиву інформацію. І завжди боротися, завжди боротися за свою правду, ніколи не відступати, ніколи не здаватися, навіть подумки.
А вони сказали, що тільки частково задовольнили твій позов. Що не задовольнили?
Петро Дмитрович, чесно кажучи, я навіть не знаю, що не задовольнили, можливо, моральну компенсацію. Да, моральну компенсацію, напевно, задовольнила, але для мене це велика перемога. Я дякую Богу, дякую колегам, вам особисто, дякую своїм юристам. Це, це великі розумнички. Дякую моїм колегам-журналістам, які завжди зі мною повсякчас. Це, це напевно, вартує, ну, це найдорожче в житті, напевно, що може бути. Я дякую Богові за людей, які зараз зі мною поруч і довели в ту хвилину, а, хто справжній друг, а, а хто тільки називався ним.